Зеленський заявив, що Україна наблизилася до можливого завершення війни. У Путіна зробили заяву у відповідь. Київ не збирається віддавати Москві Донецьку область. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Україна разом зі світовими партнерами наблизилася до можливого завершення війни з агресором Росією. Передусім цьому сприяють зусилля президента США Дональда Трампа. Зеленський уточнив, що останнім часом з'явилися передумови для реального просування до миру. Цитата: «Ми наблизилися до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться. Але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України, сказав глава української держави. За його словами, у міжнародних перемовинах формується потужний політичний запит на завершення війни. Цитата: «Такий у нього і у світі настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України», зазначив Зеленський. Президент додав, що Україна активно користується цим настроєм, аби посилити свій тиск на Росію, як військово, так і дипломатично. Цитата: «Ми робимо в такому настрої якісь кроки, томагавки тощо, і це нові кроки, і вони дійсно підтискають Росію», підкреслив Зеленський. Також він розповів, що на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом пояснив, що позиція України щодо відступу з неокупованих територій східних областей задля потенційної домовленості про мир не змінилася. Про це, як повідомляє Інтерфакс Україна, Зеленський заявив у спілкуванні з журналістами. Він запевнив, що позиція України щодо вимог Р Ф відійти без бою з усієї території Донеччини та Луганщини залишається незмінною. І він чітко пояснив це американській стороні. Цитата: «Я пояснив, що позиція України в цьому контексті не змінилася. Я пояснив і президенту Трампу, і пану Віткофу», сказав Зеленський. Президент також наголосив, що акцентував увагу на спробах Москви нав'язати думку, ніби мешканці регіону хочуть до складу Росії. Він нагадав, що Кремль навіть закріпив у своїй конституції неокуповані частини кількох українських областей, видаючи це за так званий незворотний факт.
Цитата. «Я пояснив пану Віткоффу ще раз, що якщо завтра Путін буде ще щось вносити після того чи іншого закінчення війни, нам що, знову потрібно буде виходити з якоїсь території? А якщо я внесу до Конституції України, наприклад, дві області Р Ф, вони що, будуть виходити з цих територій? Це не працююча модель», наголосив Володимир Зеленський. Він також додав, цитата, «Якщо конфігурація, де Америка посередині, це одна історія. А якщо конфігурація така, що тиск тільки на Україну, ніхто не вийде переможцем. Ми не дамо перемогу росіянам», підсумував Зеленський. Тим часом прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков прокоментував слова Зеленського щодо наближення до завершення війни. Про це повідомили російські засоби масової пропаганди. Пєсков заявив, що з Києва лунають, цитую, суперечливі заяви і назвав позицію України сповненою протиріч. Він уточнив, що позиція агресорки Росії не змінилася. Цитата. «Все це, звісно, не сприяє процесу мирного врегулювання. Позиція російської сторони та Володимира Путіна послідовна та добре відома. Ми продовжуємо наше спілкування з американцями. Триває серйозна робота», додав речник російського диктатора у своєму розмитому коментарі. Нагадаємо, ЗМІ повідомляли, що Путін у телефонній розмові з Трампом вимагав, щоб Україна віддала повний контроль над Донеччиною як умову для припинення війни. Двоє співрозмовників агентства стверджують, що під час зустрічі з українським лідером Трамп схиляв його погодитися на вимоги Путіна, а також розмірковував про надання гарантій безпеки як Києву, так і Росії, що збентежило українську делегацію. Водночас сам Трамп заперечив, що закликав Зеленського віддати Р Ф всю Донеччину.